Слава Господу, друзі! Я радий вас вітати знову на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом». І давайте ми зразу скажемо Боже Слово. Скажіть, я живу під тінню крил всемогутнього Бога. Я під Божим захистом. Він піклується про мене, тому що я зробив Господа своїм прихистком, і я покладаю свою надію на Господа і Спасителя мого Ісуса Христа. Алілуя! Слава Господу! Мене звати Вячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці. І, як я вже сказав, це програма підбадьорення Божим Словом, яка виходить з понеділка по п'ятницю о 8 годині ранку. І дякую, що ви приєднуєтесь до цієї програми і проводите цей час разом з нами. Ігор, доброго ранку. Добре, давайте ми поділимося цим ефіром. Я запрошую вас це зробити. Я поділюся на Facebook-сторінці церкви Дотик Христа, і ви можете поділитися так само, там, де ви дивитесь. І також хочу вам нагадати, що всі наші попередні програми є на YouTube-каналі церкви Дотик Христа. Заходьте, підписуйтесь обов'язково на наш канал і дивіться, слухайте Боже Слово, хай воно впливає на вас і допомагає вам змінюватися. Добре, ми сьогодні продовжимо цю історію, яку ми почали вчора. Ми говорили про подяку, про жінку, яка прийшла до Ісуса і вилила йому на голову дорогоцінне миро, яке тут написано коштувало 300 динарів, може навіть більше, і ми порахували, що це близько 120 тисяч гривень чи 4 тисячі доларів, ну приблизно це все. Тобто вона прийшла і вона віддала це для Ісуса, і учні, коли це побачили, вони були трохи шоковані тим, що вона зробила. І ми думаємо про те, чому вона це зробила. І я думаю, що причина її вчинка цього, це була подяка. Щось настільки сильно вплинуло на неї, що вона хотіла, знаєте, виразити свою подяку до Ісуса. І вона не знайшла нічого іншого, як принести для нього саме дорогоцінне, що в неї було. Тобто щось на неї вплинуло. Ну, ми можемо придумувати, що могло вплинути на неї, чи він щось сказав, чи він її зцілив, чи вона просто була і відчула Божий мир в його присутності. Ми не знаємо. Ми знаємо, що щось вплинуло на неї, і вона вирішила зробити цей вчинок і віддати таку дорогоцінну пожертву для Ісуса, що навіть його учні, вони, коли на це подивилися, розумієте, вони сказали, ми би так ніколи не вчинили. Те, що ти зробила, жінка, ти зробила даремно це. Не треба було цього робити. Ти просто викинула на вітер такі великі гроші? Треба було це продати, і ми могли б нагодувати бідних, допомогти багатьом людям. А ти, те, що ти вчинила, це просто, нащо це було вчинити? І я хочу, щоб ми зрозуміли, що є ця жінка, і у неї є свої стосунки з Господом. Які це стосунки? Вона щось зрозуміла, чи вона щось відчула, чи вона щось отримала від нього. Вона побудувала з ним якісь стосунки, і її стосунки казали їй про те, що вона повинна бути вдячна Ісусу за те, що Він зробив, чи за те, хто Він є. І ви знаєте, наша подяка, вона може бути виражена по-різному. Ми вчора згадували про цих 10 прокажених, яких Ісус зцілив. Вони йшли і вони зцілилися. І один із них повернувся і віддав славу Господу. Ісус питав, де 9? Тобто Ісус очікує, що ми будемо вдячні, друзі, за те, що Він робить для нас. За те, що Бог робить для нас, ми повинні віддавати подяку. І знаєте, подяка, вона може, як ми можемо виражати свою подяку? Це може бути просто словами, а це може бути якимось вчинками. І знаєте, цей прокажений, йому для того, щоб віддати подяку Ісусу, треба було здолати великий шлях. Може, він був не дуже великий, але якийсь шлях, щоб повернутися до Ісуса. Ці 9, вони не повернулися, розумієте? Вони собі щось придумали, що може вони самі зцілилися, навіщо йти до Ісуса повертатися, йдемо далі до священника і будемо жити повноцінним життям зцілених людей. Але той один, він подолав шлях для того, щоб повернутися до Ісуса і подякувати Йому. І він впав на коліна перед Ним, і він подякував Йому. Може, у нього не було того дорогоцінного, чистого нардового олії цієї, чи щось іншого коштовного, що він міг би віддати Ісусу, але в нього було вдячне серце, і він щось зробив, він подолав шлях, щоб подякувати. Друзі, тобто наша подяка, вона, повинна, щось ми повинні <laughs> зробити для того, щоб подякувати, знаєте. Тобто подяка, вона може бути на словах, якщо нічого іншого в нас нема, то ми можемо, звичайно, словами нашими подякувати. І це важливо робити. Але він подякував словами не просто там, де він був, тому що, розумієте, ми можемо сказати, дякую тобі, Ісусе, прийди додому, помолися, закрий двері у своїй кімнаті і скажи: Господи, я вдячний тобі за те, що ти зробив. Якщо це все, що ти можеш зробити, це чудово. Це чудово, це показує те, що ти залежний від Господа, що Він твоє джерело, і те, що Він робить у твоєму житті, ти це цінуєш. І, звичайно, ми кожного дня повинні бути вдячні Господу за те, що Він робить для нас.
Тому що багато з того, що Він робить для нас, ми навіть не знаємо. Тому що я вірю так, що Він нас захищає від багатьох речей, а ми навіть про це не знаємо, ми просто живемо. Знаєте, батьки, вони піклуються про своїх дітей і захищають їх. І діти, вони навіть не відчувають цей захист, вони навіть не відчувають те, що батьки щось роблять для того, щоб у дітей було все добре, що батьки, наприклад, працюють для того, щоб забезпечити свою дитину їжею, одягом, навчанням, ще чимось, знаєте. І дитина, вона може навіть цього не відчувати. Тільки потім, коли вона стає доросла, коли в неї з'являються діти, вона раптом починає розуміти, яку ціну платили її батьки. І Бог, я думаю, так само, Він нас захищає, і ми навіть не бачимо цього. Але ми повинні розуміти, що нам варто бути вдячним йому за це. І добре, ці речі ми не бачимо, але є речі, які ми бачимо, які ми відчуваємо, що Він зробив для нас. Коли ми звертаємося до Нього, щось просимо, і Він робить для нас. Наше серце повинно бути вдячне. І вдячність – це щось, чи слова наші, чи вчинки. І вдячність, вона проявляється через вчинки, друзі. Навіть те, що тобі треба сказати слова, це щось тобі треба зробити, знаєте. Тобто вдячність, вона проявляється через те, що ми робимо. Ми показуємо. Якщо ми просто говоримо ці слова, ми показуємо іншим людям, що ми вдячні, наприклад, цій людині. Якщо ми дякуємо Господу, ми показуємо усьому духовному світу, що ми вдячні Господу, що Він це зробив для нас. Якщо ми робимо якісь вчинки словами, діями, чи як ця жінка, вона щось принесла дорогоцінного його життя. І ви знаєте, учні цього не оцінили. Чому учні не оцінили того, що вона зробила? Тому що у учнів були свої стосунки з Господом. І в своїх стосунках, які вони побудували, вони не бачили себе в тому, щоб щось віддати для Господа, розумієте? Це дуже важливо. Вони не бачили, щоб щось віддавати для Господа. Вони отримували від Господа, і так вони готові були віддавати. Кому? Іншим людям. Вона прийняла рішення віддати не просто людям навколо, не просто бідним людям. Вона була вдячна Ісусу, і вона подумала про Ісуса, і вона прийшла до Нього, і вона віддала Йому свою подяку. І її подяка була виражена, висловлена через це дорогоцінне миро, яке воно Вона принесла для нього. І ви знаєте, Ісус оцінив її вчинок. Ісус був задоволений тим, що вона зробила. Ісус прийняв її пожертву. Учні, ви розумієте, вони цього не прийняли. Тому вони почали їй дорікати. Нащо ти це зробила? Навіщо ти це зробила? І я хочу вам сказати, друзі, якщо ви вдячні Господу, якщо ви маєте бажання віддячити Господу чимось дорогоцінним, що є у вашому житті, люди навколо вас, вони цього не зрозуміють. Тому що є щось, наприклад, що Господь зробив для вас, і ви це оцінюєте так дорого. Люди це не розуміють, тому що вони цього не переживали. Наприклад, якщо <clears throat> Бог зцілив людину від якоїсь невиліковної хвороби, наскільки серце цієї людини буде вдячне Господу, і наскільки вона зможе бажати висловити свою подяку і принести для Ісуса великий такий подарунок, скажімо, велику пожертву за те, що Ісус робив для них. І якщо інша людина, і Христос зцілив її, наприклад, від простуди якоїсь, наскільки сильно серце тої людини може відкритися, щоб віддячити Господу. Тобто ці різні обставини, і ми будуємо особисті стосунки з нашим Господом. Тому серце цієї жінки було відкрите настільки. Серце учнів було відкрите, але по-іншому, розумієте? Тому вони не зрозуміли цей вчинок. І якщо ви будете щось робити для Господа, друзі, послухайте, люди навколо, вони не будуть вас розуміти. Навіть, я не кажу навіть про невіруючих. Невіруючі точно вас не зрозуміють. А віруючі, також не всі віруючі можуть вас зрозуміти в тому, що ви зможете, що ви зробите для Господа. Але те, що я хочу вам сказати, ви повинні висловлювати свою подяку так, як ви вважаєте за потрібне. Якщо в вашому серці підіймається бажання зробити щось велике для Господа, то йдіть і робіть. Якщо в вашому серці є бажання просто сказати слова і подякувати, то просто скажіть. Якщо в вашому серці є бажання послужити комусь іншому, подякувати якійсь людині за те, що вона зробила для вас, ідіть і зробіть це. Не дивіться на інших людей, не дивіться на те, що подумають ці люди. Ви робіть те, що є у вашому серці. І знаєте, як ми можемо сьогодні висловити подяку Господу? Через те, що ми будемо вдячні іншим людям. Тому що Ісус сказав, як ви бачили і як ви вчинили одним із малих цих, які вірують в мене, так ви вчинили і мені. Тобто сьогодні ми можемо висловлювати подяку Господа через наше служіння іншим людям, через нашу подяку, яка виражається до інших людей. І Бог сьогодні діє у нашому житті так само через інших людей, через пастирів, служителів, через наших братів і сестер. Він діє у нашому житті. І ми можемо сказати «Дякую тобі, Ісус», і ми можемо піти до того брата чи сестри, яка послужила нам, і принести для неї якийсь дар, якусь пожертву і послужити цій людині. І знаєте, ця людина, вона буде вдячна, тому що це неправильно, коли люди служать, а їм навіть ніхто не дякує. Всі йдуть додому і дякують Господу. Це чудово, і люди не служать за те, щоб їм подякували. Але якщо ваше серце відкрите, і ви будете вдячні, і ви зможете оцінити вклад якоїсь людини у ваше життя, це буде добре, друзі, і це принесе благословіння. І бачите, в цій історії вона принесла дуже велику пожертву для Ісуса. І Ісус не сказав, послухайте, це занадто. Нащо ти це зробив? Це занадто багато ти для мене принесла. Мені це не потрібно. Ви думаєте, декілька крапель того масла, тої олії було б достатньо для того, щоб цей будинок весь наповнився цим ароматом. Але вона не зупинилась, вона віддала все, друзі. Настільки її серце було переповнено любов'ю і вдячністю Господу, що вона віддала все. І я не кажу вам, що ви повинні все віддавати. Ні. Я кажу вам, що ви повинні побудувати свої особисті стосунки з Господом. І в ваших стосунках з Господом, у вашому серці повинна бути вдячність за те, що Він зробив для вас, за те, що Він робить для вас. І Він це робить через інших людей. Тому ви можете виражати свою вдячність Господу через інших людей. І послухайте, я не кажу тут просто про те, що ви візьмете гроші, прийдете до якихось там людей, які поруч з вами, які вас служать, і ви просто дасте їм гроші і скажете, я хочу тобі благословити тебе. Якщо ви хочете так зробити від серця, то це теж добре. Але, ви розумієте, наша вдячність, вона не виражається тільки грошима. Ви можете прийти і щось допомогти людині. Наприклад, у вас є якесь служіння, церква, і хтось там наливає вам каву, чай, хтось трудиться вам, робить вам бутерброди, наприклад, служить в цьому служінні для вас. Ви можете прийти в якийсь день і сказати, я хочу тобі сьогодні допомогти, що треба зробити? Я дякую тобі за те, що ти кожної неділі служиш мені, робиш чай, каву, бутерброди ці, купляєш це все, прибираєш це все, я хочу тобі допомогти. Що треба зробити? От всю неділю я хочу допомогти тобі. Що треба зробити? Треба викинути сміття, треба щось нагріти, треба сходити за водою, може, кудись. Давай я це зроблю, тому що я хочу тобі таким чином висловити вдячність за те, що ти зробиш. Чи ти можеш прийти і сказати: я хочу помити сьогодні зал. Сьогодні після зібрання я хочу помити, я хочу прийняти участь в тому, щоб прибрати цей зал, тому що я вдячний тим, хто служить мені сьогодні. Я вдячний пастору, я вдячний лідерам, я вдячний групі прославлення. Я хочу таким чином висловити свою подяку Господу через те, що я щось зроблю тут. І ви знаєте, ці люди, вони будуть вдячні, вони будуть, приємно здивовані, що ви раптом, може, ви і так щось робите, <laughs> я не знаю. Ви можете зробити щось інше, подякувати комусь іншому. І вони будуть здивовані, і їм буде приємно, що хтось прийшов, по-перше, подякувати їм за те, що вони роблять. І, по-друге, допомогти їм в цьому. Не просто сказати, дякую тобі. Це теж добре. Добре, якщо навіть ви скажете дякую тобі за те, що ти робиш. Ну якщо ви ще щось зробите для них, це буде більшим виявом вашої вдячності, і це принесе благословіння в життя тих людей. Вони зрадіють. І знаєте, що вони зроблять? Вони прославлять Господа. Вони скажуть: славу Господу за тебе, за те, що твоє серце відкрите, щоби служити, щоби дякувати Господу таким чином. І я не знаю, що це буде, але помоліться про це, спитайте Господа і скажіть: Господь, я вдячний тобі за те, що ти зробив у моєму житті. Я хочу висловити свою вдячність, проявити свою вдячність якимись справами. Я хочу, наприклад, у мене якась сума грошей, я хочу цю суму грошей віддати тобі, Господи. Скажи мені, куди ти хочеш, щоб я віддав ці гроші? Кому ти хочеш, щоб я пожертвував? Кого ти хочеш, щоб я благословив? Як пожертву вдячності тобі, і Він вас направить. Чи скажіть: Господи, я хочу послужити тобі, я хочу щось зробити для когось. Скажи мені, що ти хочеш, щоб я зробив для тебе. Направ мене до інших людей, яким я можу допомогти і щось зробити для них, висловлюючи свою подяку тобі. І знаєте, Він вас скерує, Він вас направить, і Він буде вдячний вам. Він прийме вашу подяку через те, що ви зробите для інших людей. І це чудово, друзі. І це ще раз я вам кажу, нам не треба дивитися на інших людей, чи роблять вони це, чи не роблять. Нам треба будувати свої особисті стосунки з Господом. Тому, якщо це відкликається у вашому серці, якщо ви хочете бути більш вдячними і піти далі, ніж просто сказати «Дякую тобі, Ісусе», то ви можете це зробити. Я вірю, що Господь вам допоможе в цьому. І не тільки вам, але і нам, і мені також, тому що я хочу бути вдячним Йому, тому що я знаю, наскільки сильно Він мене любить і наскільки багато Він робить для мене. Тому я вдячний Йому і вірю, що ваше серце також наповнено вдячністю Йому. Добре, давайте ми на цьому закінчимо, помолимось, а завтра ми продовжимо, тому що тут є ще цікаві речі у цій історії, про які хочу, щоб ми поговорили, але вже завтра. Добре, Батько Небесний, в ім'я Ісуса, ми дякуємо Тобі. Ісусе, я дякую Тобі за те, що Ти робиш у моєму житті. Я дякую Тобі за те, що Ти багато чого робиш, що я навіть цього не розумію і не знаю. Але я вдячний Тобі за те, що Ти завжди поруч зі мною, за те, що Ти завжди піклуєшся про мене, за те, що Ти захищаєш мене і направляєш мій шлях. Я дякую Тобі, Ісусе. І моє серце відкрите, щоб бути вдячним Тобі. І я хочу виявити свою вдячність. І я молюся і прошу Тебе, допоможи мені це зробити. Направ мене до інших людей, яким Ти хочеш, щоб я послужив сьогодні, чи щось віддав сьогодні, чи завтра, чи на цьому тижні. Направ мене, Господи, щоб я міг допомогти комусь і через це висловити свою вдячність Тобі. Дякую, Ісусе, і славлю Тебе за те, що Ти дієш у моєму житті. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, я благословляю вас. Я проголошую Божий захист над вашим життям. Я проголошую, що Бог надприроднім чином діє зараз у вашому житті. Я проголошую, що ранами Ісуса Христа ви були зцілені, тому всяка хвороба, неміч, біль я наказую тобі. В ім'я Ісуса Христа іди геть. І я проголошую повне відновлення ваших тіл в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую надприродне Боже фінансове благословіння для вашого життя. І я проголошую, що ви маєте мудрість від Господа. І ви знаєте, як вам вчиняти у цих обставинах, які є у вашому житті. Бог завжди прокладає вам шлях і показує вам вихід з того місця, де ви знаходитесь. Тому благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. І ми благословляємо нашу країну, ми проголошуємо Божий захист для України і проголошуємо перемогу вже цієї осені, перемогу в ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо керівництво нашої країни, благословляємо наше військо, проголошуємо мудрість, проголошуємо захист, благословляємо людей, які переїхали і залишили свої домівки, молимось про них, щоб Ти попіклувався про них, Господи.
В ім'я Ісуса Христа. І ми дякуємо Тобі за нашу звільнену Україну, де ми можемо жити і вільно проповідувати Твоє Слово. Дякуємо Тобі за звільнення, всемогутній Господь, і за перемогу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слава Господу, друзі! Хай слова ворога не лякають вас, тому що у них нічого не вийде, тому що вони налякані і тікають від нас, тому що їхні плани, вони руйнуються і вони не досягнуть успіха ні в чому в ім'я Ісуса Христа. Дякую вам, друзі, за те, що провели цей ранок разом з нами. Вірю, що це слово, воно допомагає вам змінюватися і приносити плоди для Господа. Нагадую вам, що ця програма і попередні на YouTube-каналі Церкви Дотик Христа. Заходьте, підписуйтесь, обов'язково натискайте вподобайки, дзвоник, і ви можете поділитися посиланням на цю програму. І на нашому телеграм-каналі ви можете слухати програми в аудіоформаті. Це дуже зручно, спробуйте. І я бажаю вам славного дня. Хай він буде наповнений Божими благословіннями у вашому житті, Божим захистом, Божою мудрістю і вдячністю. Вдячністю до Господа і вдячністю до інших людей, через яких діє Господь у вашому житті. Благословляю вас з Господом, до зустрічі завтра.